Доброго дня! Вітаю вас на занятті з математики. Почнемо, як завжди, із лічби. Спробуйте скласти цифри за порядком швидше, ніж вони змигнуть. Готові? Почали! Молодці! Пригадайте парні числа в порядку збільшення. Решта синіх цифр – це непарні числа. 1, 3, 5, 7 та 9. Пропоную сьогодні розглянути уважно цифри і розбити їх на групи, які із цифр дивляться ліворуч, які цифри повернуті праворуч, а які цифри взагалі дивляться прямо на нас. Цифра 3 дивиться ліворуч і пишемо її, повертаючи ліворуч. Цифра 1. Носик цифри 1 дивиться ліворуч. Цифра 9 ліворуч. Цифра 6 дивиться праворуч. Цифра 8 дивиться прямо на нас. Ні ліворуч, ні праворуч. Цифра 2 пишеться ліворуч. Цифра 7 дивиться ліворуч. Цифра 5 розгорнута ліворуч. Цифра 0 дивиться прямо на нас, ні ліворуч, ні праворуч. Цифра 4 теж пишеться ліктем ліворуч.
Отже, у нас вийшло три групи цифр. І виходить так, що лише цифра 6 дивиться праворуч, цифру 8 і цифру 0, коли ми пишемо, ми не плутаємо, в який бік дивляться її елементи. А решта цифр повертається ліворуч. Пропоную запам'ятати правильне написання цифр. Подивіться, яку іграшку я вам сьогодні принесла в подарунок. Сподіваюсь, вам усім вона знайома. Чим вона вам подобається? Це незвичайний калейдоскоп. Він приготував нам багато цікавого. Завдання в ньому змінюються, як у калейдоскопі кольори. Хочете дізнатися, що в ньому? Погляньте у калейдоскоп, його ви поверніть, цікаві візерунки побачите ви вмить. Погляньмо, що приготував нам калейдоскоп. Які цікаві малюнки! Розгляньте їх, порахуйте предмети і з'єднайте їх з відповідними цифрами. Перевірте себе. Назвіть, будь ласка, зображену на екрані шкідливу їжу для зубчиків. Так, це тістечка. Решта продуктів дуже корисна для нашого здоров'я. Калейдоскоп пропонує розв'язати задачі. На дереві сиділо три синички, до них прилетіло ще дві. Скільки синичок разом стало на дереві? Запишіть з допомогою цифр приклад розв'язку цієї задачі. Наступна задача. На таці лежало 6 груш. Хлопчик взяв дві груші. Скільки груш залишилося на таці? Порахуйте. Запишіть приклад розв'язку цієї задачі цифрами. Зараз буде складніша задача. Будьте уважні. На стоянці було так, 5 машин. Три з них поїхало, А дві приїхало. Скільки стало машин на стоянці? Ось такий великий вийшов приклад. Крутимо калейдоскоп, у долоньки хлоп-хлоп-хлоп. Виконай наше бажання, дай нам цікаве завдання. Цього разу калейдоскоп приготував нам, ой, ціла купа геометричних об'ємних фігур. Пограємо в гру і перевірмо, чи добре ти знаєш ці геометричні форми. Спробуй знайти потрібну фігуру раніше, ніж вона зникне на екрані. Готовий? 1, 2, 3. Кулю ти знайди. 1, 2, 3. Куб швиденько ти знайди. 1, 2, 3. Хутко ти циліндр знайди. 1, 2, 3. Піраміди всі злови. А що в нас залишилось? Розгляньмо цю фігуру. Що ви можете про неї сказати? Подивіться, у неї є основа, якої вона форми? І є вершина. Покажіть, де вершина? Ця геометрична форма називається конус. Має він вершину, має і основу. А якщо покотиться, то по колу знову. Перевірмо, чи справді конус катається по колу. Які предмети мають форму конуса? Знайдіть, будь ласка, конусоподібні предмети у вас у квартирі. Ще калейдоскоп подарував нам незвичайні картинки. Це тіні геометричних форм. Як ви вважаєте, де чия тінь? З'єднайте лінією форму з її тінню.
Що це у нас тут за дорога? Хто цією дорогою рухається? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Це дні тижня. Пригадаймо їх. Понеділок – це перший день тижня. Вівторок – другий. Середа є третім днем тижня. Четвер, це навіть назва підказує, четвертий день тижня. П'ятниця від слова п'ять. Субота і неділя – два вихідних. Субота – шостий день тижня, а неділя – сьомий день тижня. Після неділі іде знову понеділок. Ми вже знаємо букви. Понеділок – перший звук П, буква П, П, понеділок, В, вівторок, С, середа. Цю букву ми ще не вчили, тому залишаю цифру. Четвертий день тижня називається четвер. П'ятий день тижня називається п'ятниця. Субота двома буквами, тому що у нас уже є буква С, середа. Тоді слово субота позначимо складом су, субота, н, неділя. Дайте відповіді на запитання. Якщо сьогодні середа, то завтра буде, а вчора який був день? Який день тижня є третім? Який день тижня йде після четверга? Який день тижня настане післязавтра, якщо сьогодні субота? Повторюйте, будь ласка, назви днів тижня щодня, і тоді у вас з цим не буде жодних проблем.
Давайте виміряємо довжину доріжки від зайчика до його хатки. А вимірювати ми будемо за допомогою умовної мірки. Наприклад, ось такої червоної смужки. Прикладаємо дуже близько одна до одної ці умовні мірки. А тепер порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 умовних мірок. Люди усього світу домовилися, що вони невеличку довжину будуть вимірювати в одиницях вимірювання, умовна мірка, 1 сантиметр. Якщо предмет великий, будуть використовувати для вимірювання таких предметів умовну мірку, довжина якої становить 1 метр. Для дуже великих відстаней люди домовилися використовувати умовну мірку 1 кілометр. Сьогодні я хочу вас познайомити із умовною міркою 1 сантиметр. Сантиметри ви можете побачити на лінійці. Де ж той сантиметр? Подивіться, будь ласка, де починається і де закінчується червона смужка. Червона смужка займає увесь простір між цифрами. Бачите довгі смужки на лінійці, біля яких розташовані цифри? Ось ця відстань дорівнює 1 сантиметр від цифри 0 до цифри 1. Від цифри 1 до цифри 2 теж буде 1 сантиметр і так далі. Від цифри 2 до цифри 3 сантиметр і до кінця лінійки. Отож, якщо у нас довжина доріжки складає 9 умовних мірок, а одна умовна мірка – це 1 сантиметр, значить, ми можемо сказати по-дорослому, що довжина доріжки від зайчика до його будинку становить 9 сантиметрів. Як же правильно вимірювати довжину смужки, користуючись лінійкою? Треба для початку дуже уважно прикласти лінійку так, щоб рисочка, де є цифра 0, співпала із початком нашої смужки.
Якщо ми все зробили правильно, тоді просто перевівши погляд праворуч, ми побачимо, на якій цифрі наша смужка закінчилася. Синя смужка закінчилася на цифрі 7. Значить, довжина цієї смужки становить 7 сантиметрів. Потренуймося ще. Прикладаємо лінійку цифрою 0 до початку смужки і виявляємо, що довжина зеленої смужки становить так 9 сантиметрів. Виміряємо червону смужку. Хто з вас скаже, яка її довжина? Хочете навчитися креслити відрізки в зошиті з математики? Перш ніж ми почнемо креслити, подивіться, чи правильно ви тримаєте олівець у руках. Отож, перш ніж розпочати проводити відрізки олівцем у зошиті, нам потрібно знайти, де пересікаються клітинки лініями, і поставити там крапочку. Потім прикладаємо лінійку так, щоб наша крапочка співпала з цифрою 0. Приготували олівець, і наш відрізок готовий. Оскільки це відрізок, тобто ми відрізали і зліва, і справа, нам потрібно це теж позначити. Позначаємо ми початок і кінець відрізка ось такими лініями. Ось тепер ми закінчили креслити відрізок. Довжина цього відрізка складає 7 сантиметрів. Потренуємося, будь ласка, ще. Накреслимо відрізок довжиною 5 сантиметрів. Приготували лінійку, провели лінію від 0 до цифри 5, позначили початок і кінець відрізка, підписали, довжина цього відрізка дорівнює 5 сантиметрів. Тепер нам лінійка не потрібна. Потренуйтеся, будь ласка, дома у кресленні відрізків різної довжини. Наступне завдання від калейдоскопа. Погляньте, будь ласка, це лісова школа. Розгляньте малюнок уважно і дайте відповіді на запитання. Хто із учнів сидить першим? Що знаходиться за спиною у вчителя сови?
Що знаходиться під совою? Що знаходиться за кущем? Хто сидить перед зайчиком? Що лежить у зайчика на столі? Що у зайчика у лапі? Що тримає сова у крилі? Сьогодні калейдоскоп хоче нас познайомити із дуже цікавою грою «Склади візерунок». Погляньте, будь ласка, як виглядає її упаковка. Усередині є ось такі різноколірні кубики. На них є грані різного кольору – жовтого, червоного, синього та білого, а також є грані, які поділені навпіл на два різноколірних трикутнички. Коли ми міняємо ці кубики, повертаємо їх потрібною стороною, у нас отримуються ось такі цікаві візерунки, як справа на малюнку на екрані. Потренуємося ми теж у складанні перших невеличких візерунків із цього набору. Звичайно, що у нас кубиків немає, але у нас можуть бути такого ж самого кольору квадратики. Спробуйте, будь ласка, скласти перший візерунок. Хочу звернути вашу увагу, що квадрати можна повертати так, як вам потрібно, щоб скласти малюнок. Ще дуже цікаві вправи на симетрію. Погляньте, у вас є зображення, у якому є тільки ліва сторона. Уявіть собі, що ці предмети стоять перед дзеркалом. І тоді та лінія, яка на лівій частині іде ліворуч, на правій частині іде праворуч, тобто навпаки.
Пробуйте відтворити ціле зображення, користуючись підказкою зліва. А також дуже цікаво продовжити ось такі різні парканчики у зошиті в клітиночку. Подивіться, будь ласка, які можуть бути візерунки. Головне їх повторювати, не збиваючись, проводячи свої лінії прямо по синіх лініях клітинки. Потренуйтеся, це і цікаво, і тренує наш мозок. Я думаю, що вам сподобався наш калейдоскоп завдань. До наступних зустрічей!